Висадили в балаган всю свою розсаду. Але нас чекала тут ось яка засада. Сонечко пригріло рано і вдарила спека. Зрозуміло, що розсаду чека небезпека. Що ж робити? Це питання задали ми Гуглу. Затіняти, і видав сітки пропозицій купу. Погортали, подивились, привернув увагу. Магазин «Sad-ogorod» має гарну славу. Зайшли ми на їхній сайт, там товарів сила. То, щоб довго не шукати, ми їм подзвонили. Слухавку зняла привітна й лагідна панянка. Вислухала і дала пораду, що саме нам надо. Замовлення формували рівно п'ять хвилинок і відправили нам сітку у ту ж саму днину. Наступного дня посилка вже була в нас вдома. Ми мерщій її відкрили і дуже здивувались, бо до нашої покупки подарунки мались. Швидко сітку натягли і балаган накрили. І розсада забуяла, радуючи цвітом. Фермера і садоводи, якщо вам щось надо, ви звертайтесь на цей сайт, іншого не надо. Там є скидки, подарунки, акції чудові. Все розкажуть і допоможуть менеджери кльові. Дійсно, садоводи та огородники і фермера. Якщо вам щось потрібне для ваших рослинок, зверніться на цей сайт. На ньому ви знайдете купу різних приспособ від сітки до шланг. І також там є сімена, якщо вам потрібно. Все-все-все ви знайдете в цьому магазині.